Тримай мене міцно, бо раптом на висоті забуду коріння, нагадай, ким я був, ким є. Люби мене ніжно, і в час, коли низько ми впадем на залізні, я знайду сили, стану стіною за тебе на зламі світі. Я знайду сили, я буду поруч з тобою, лиш тільки мені треба, щоб ти вірила, вірила в мене, вірила, вірила, щоб ти вірила, вірила в мене, вірила, вірила.
Доброго дня. Шановні, ми дякуємо вам за допомогу. Джерело єдності, ви круті. Ми зараз залишилися з такою бідою. У нас розрушені три хати, пошкоджені майже двадцять будинків після прильоту вісімнадцятого жовтня. М, е, Дуже багато суму, тому що ми похоронили односельчанку. Але ви з нами, з нашою бідою залишаєтеся разом. Ми дякуємо вам, всіх вам благ і дай Боже нам усім миру. Слава Україні!